Чи тобі жарко просто? Кажи, що з тобою случилось? Що болить? Що случилось? Обслюнявився. Що таке? Чи ти води?
Що, ні, не добре?
Вообще ніяка.
А що це мурашки рижі, наверное.
Ай, ай, блядь!
Всем привет, ви на каналі Vertiyivsky. Сьогодні відео ми будемо їхати крутить березовий сок собирать. Ну, для начала будемо їхати крутить берези і вигуляємо собаку того придурочного. Да, будемо опять берез крутить, короче. Все. Подписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. А ми поехали. Главное, щоб не упав. Зав'язуємо носки.
На, вяжи.
Що ти береш? Так у нас получилось. Там щось видно. Да. Все. Да. Что у нас получилось?
Так зав'язали.
Ну что, погнали?
Угу.
Погнали не нашел.
Це амур кліщів скільки нахватається тут.
Ну да.
Бежить. Привіт. Дірки. Ту саму б розбурали.
Да, там нельзя.
Висверлили дирку, так сок тече.
Зараз вже буде видні трохи. Зараз заб'ємо. Якось так, ну.
Все.
Нахрена собі.
Тече отак сік.
Да, главное, коли мешок в'яжете, щоб нічого не було під низом. Не випадай.
Так. Отак от. Хоп.
Нормально?
Да. І отак сок буде потихеньку бігти в мішок. І так надо проделать пять штук. Одна вже есть. Він розклеїться.
Ну, щоб воно нормально було.
Все, ось вже сок бежить потрошку. Чи тобі жарко просто? Кажи, що з тобою случилось? Що болить? Що случилось? Обслюнявився. Що таке? Чи ти води просто хочеш? Амурка, що сталося? Кажи. Кліщів нема в тебе? Все, все. Сок у нас біжить.
Блять.
Вот так от.
Угу.
Вісили ми п'ять мішків.
Да.
А тут вже набігло, так нормально до вечора буде.
Ну да.
З літра може єсть.
Ну, везде так нормально.
Тут теж нормально ось натекло.
Тут дуже непогано.
Ну да.
Якось так. Не знаю, завтра може поїдемо ще собирати, так покажемо. Чи що?
Да. Да, тільки щось у нас з собакою не то.
Он собака.
Іди сюди, Амур, поїхали додому. Ну він же не кульгає, от що з ним? Що случилось? Що з тобою?
А лапи не трогав? Не болять?
Так не кульгаєш.
Да, ця лапа не болить. Він кусає зразу.
Так а що з ним?
Так він, в принципі, на всі лапи кусає, дурень. Да стой! Я там якесь говно то. Креп'яків нацепляв, придурок.
Амур, тобі погано чи не погано, я понять не можу.
Ага, такі ти собаки. Да ні, ну це ж не це, це як...
То кліщ був.
Ні.
А ну ляж, блядь. На руку, погризи.
Да ні.
А, то реп'ях.
Це реп'яхи. Да ні, лапи не болять. Якби лапи боліли, так він би не дав би вообще.
Ну так а чого він не бігає, якийсь вообще такий вялий. Ходив, пищав, то обично побіжить, нема його минут десять, а це лежить і лежить.
Загадка. Да, собака.
Все, поїхали додому, Амур.
Все, їдемо додому. Ну блін. Ну тоді як кліщ його вкусив, так він взагалі не такий був.
Ну так я ж кажу, це, ну, він же не бігав, він під трактором сидів. Воно ж скільки їздили гуляти. Котики. А!
Що таке? Шмель?
Такі котики. І ще. А ну, Вов, встань.
Ну, це буде начитаю. Амурчик.
Да не трогай його, він сам щас стане. Ось собаку там, мабуть, насторажувало. Бо сюди приїхали, так бігає нормально усе. Приїхали на красиве місто. Мені нравиться, як тут упавше дерево. Упадеш?
Ну, я знаю. Да вообще не должно. Блять, на самий верх, наверное, не зайду. У мене ти черевики неудобні, я не залізу.
Не, ну мені нравиться, воно так виглядить якось красиво.
Тут колись качеля була.
А?
Тут колись качеля десь була недалеко.
Я думаю, її вже нема.
Ні, її нема вже давно. Що ж ти мене знімаєш такого, що я наче мала дитина залізе. Як в лісі тепер цей.
Дивись, скільки мурашок. Мурашник. Оп, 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 оп. Я в детстве любила делать отак. Отак, щоб вони по паличці полазили.
Сфоткай мене. Ні, з трактора з кабіни можна було б на самий верх залізти. Хоча ні, не залізу. Аби в тих. Хоча б в кросовках, так може б заліз.
Ну да. Да, короче, не дорозказала я вам. Отак паличку положить, щоб вони по їй полазили. Ой, не фокусирує. Потім взяти її,
Вони обтікають її.
струхнуть, і тоді це дуже вкусно.
Одне відео засняла, що тут ти по-настоящему.
Так на. Ну воно щось не.
Що, ні, не добре?
Вообще ніяка.
А що це мурашки рижі, наверное.
Ай. Ай, блядь! Якесь, наверное, надо обычный чорний.
Ну мені теж так кажется. Короче, все. Їдем домой. Сейчас.
А воно щось кльово.
Чого? Тобі ж нравиться, як вона упала красиво. Бачу, вже даже барбос додому хоче. А ні, передумав.
Так, прийшли сок собирать.
Да. За сутки сколько.
Отак, отак за сутки у нас натекло.
Ну, нормально, не хочу.
Я щось думала, повні мішки будуть.
Да, оцей так нормально.
Не, ну це і да, конечно. Нормально натекло. Тут теж стільки. Ну і там. Ну так само, короче. Ну в цьому саме більше у нас получилось.
Ти мало капає щось вообще.
Да щось він якийсь і жовтий такий.
Да, так, короче. Так, сорок літрів вже є у нас.
З двох берез.
З двох, да, з двох берез, з двох пакетів сорок літрів у нас получилось.
Лежи, пожалуйста.
Все, тепер ще раз приїдуть. Ну, вже не ми приїдемо, звісно. Приїде папа. І собере, думаю, ну так само десь вийде ще. Будемо закривати з апельсинами і лимонами. Буде сок у нас на зиму. Мама закриє. Йобаний світ. І ще великий у нас отакий є бетон. Ну, думаю, буде.
Літров вісімдесят. Ну, бо воно такий би був, я думаю. Бо там воно нормально.
Ну да. Ну тут оце маловато.
Ладно. Зараз скажу.
Собачку поїмо так. Да. Учора в ним, з ним було то, що ми достали з його п'ятнадцять кліщів. Отак от. І то, я думаю, це не всі ті, що ми достали. Да. Отакі є діла у нас. Чого щось взагалі слабо капає. Холодно, наверное, ще.
Холодно, да. І все нормально, не попав.
Цей чистий такий, той жовтий якийсь був.
Лежи.
Угу.
Ну ось так у нас получилось десь літров. Тут може п'ятдесят і один сорок. Тобто десь дев'яносто літрів у нас накапало за сутки. П'яти берез. Так що ось такий відос у нас получився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до нових встреч. Пока-пока.